В общем так. Твій поршень. Бачиш, да, що немає куска кольца, яка на ньому зазубрина. Так же само в самій циліндрі. Сейчас покажу. Бачиш, яка борозда. От оце тобі весь прикол. Кстати, вона точена. У мене є не точена. Дивися. Так, щоб тобі наглядно сравнить, да? Яка тут товщина? Яка тут товщина? Соответственно, да, так? Чуть-чуть. Якось так. А так, в принципі, поки все хорошо. Те, що ти карбюратор новий купив, конечно, глупо. Ну, конечно, ну нічого. Буде новий карбюратор у тебе.